Так, друзі мої, отаке от у нас вийшло. Малювали ми малювали. 3 години малювали. І ось так воно вийшло. Тут трошки ми, правда, щось воно накапало. Не так, щоб супер досконало. Але я думаю, для першого разу, для експерименту, вийшло досить таки непогано. Зараз будемо закидати у холодну воду, бо вже ніч, хай воно там полежить, потім відіпремо його і подивимось, як воно себе буде відчувати після прання. Тканина чи не розлізеться, як вона далі буде себе поводити. Все. Всім гарних переглядів. Задавайте питання, пишіть коментарі. На все добре.